Друзі, я, Яна Томусяк, вітаю вас у студії Просвітницької Республіки, у просторі, де ми розбираємо, як ідеї змінюють політику, як аналітика формує реформи і хто насправді впливає на хід історії. Тут ми не просто розповідаємо про події, ми розкладаємо механізми, що стоять за ними, бо за кожною реформою, кожним законом, кожною зміною стоїть чиясь думка, чиясь аналітика. Сьогодні ми запрошуємо вас зануритися у маловідому, але вкрай важливу історію, як польський аналітичний центр «Кейс» допоміг Україні, Грузії та Молдові вистояти після розпаду СРСР і фактично написав частину їхніх економічних реформ. Уявіть, ви тільки-но стали незалежною країною. У вас є прапор, гімн, президент, але немає грошей, правил, стабільності. Інфляція 10 тисяч відсотків на рік, банки лопають один за одним, а економіка нагадує вогонь без дрів. І це не художній фільм, це Україна початку 90-х. Але в цій історії з'являється несподіваний герой. І це не уряд, не МВФ і навіть не США, а це польський think tank. Так, просто група аналітиків з Варшави. Вони не мали влади, не давали грошей, але змогли вплинути на закони, податки, бюджети цілих держав. У цьому відео ми розглядаємо історію «Кейс» – аналітичного центру, який допомагав Україні, Грузії та Молдові писати реформи тоді, коли ніхто ще не знав, з чого починати. Хто ж вони такі? І чому їм довіряли? І як їхні ідеї досі впливають на нашу економіку? Розказуємо. Коли у 1991 році розпався Радянський Союз, на мапі світу з'явилося понад 15 нових незалежних держав. Але свобода – це ще не система. Незалежність не означає інституції. Умовно кажучи, у нас з'явився автомобіль, але без керма, без карти, без повноцінної інструкції з експлуатації. У багатьох столицях не було досвіду написання бюджетів, управління банками, регулювання ринків. І тоді частина нових урядів звернулася до експертів. Одним із найефективніших таких радників виявився «Кейс», польський мозковий центр, який пройшов через усе це сам і передав досвід далі.
Кейс – це дослідницький центр з питань державної економічної політики. Його заснували у 1991 році у Варшаві. Ядром центру стали економісти з команди Лешека Бальцеровича. Люди, які провели Польщу через радикальні, але ефективні реформи. Ті самі, що згодом назвуть шоковою терапією. Кейс – це не урядова структура і не міжнародна фінансова організація. Це think tank, аналітичний центр, який створює економічні моделі, рекомендації та оцінки впливу. Їхня мета не просто розповісти, що погано, що добре, а запропонувати, як зробити краще і як зробити це реально, а не тільки в теорії. Кейс не просто допоміг розробити політику, ми допомогли урядам мислити по-іншому, скаже згодом Марек Домбровський, співзасновник кейсу. В Україні кейс працює ще з 90-х. Вони консультували Мінфін під час розробки фіскального кодексу. А це не просто закони про податки, це основа державної фінансової системи. Кейс також допомагав моделювати пенсійну реформу, розробляв рекомендації для системи субсидій, аналізував фінансову стійкість держави у кризових умовах. Разом із Національним банком України Кейс досліджував монетарну стабільність, валютну політику та інфляційні ризики. Це аналітика, яка лягла в основу макрофінансової політики. Після революції троянд у Грузії у 2003 році до влади прийшла команда реформаторів на чолі з Міхаїлом Саакашвілі. І одним із перших рішень було змінити бюджетну систему, зробити її прозорою, контрольованою та ефективною. Кейс запропонував модель бюджетної дисципліни, логіку розподілу коштів, механізми прогнозування та контролю. Також експерти працювали над податковою реформою, яка скоротила кількість податків до кількох простих ставок. Кейс фактично допоміг створити державу нового типу, де фінанси не крадуть, а планують. У Молдові Кейс працював у тісній співпраці з урядом під час перемовин з Європейським Союзом. Завдання полягало в тому, щоб підготувати економіку країни до входження в режим глибокої та всеосяжної зони вільної торгівлі. Польські експерти допомагали створити систему макроекономічного прогнозування, аналізували вплив євроінтеграції на молдовський експорт, валюту та банківський сектор. Це не була теорія, це була підготовка до реальних викликів у торгівлі та фінансах. У чому ж сила кейс? На відміну від Світового банку чи МВФ, кейс не надає кредити, він не ставить вимог, він пояснює.
Кейс працює не як наглядач, а як інтелектуальний партнер. Він сидить поруч із урядом, а не навпроти. Саме тому багато його ідей потрапляли у фінальні версії законопроєктів. Вони не диктували, вони переконували, і тому ми їх слухали, сказав один український урядовець у 2017 році. Кейс – це історія успіху з Варшави. Але запитання, чи може Україна мати свій кейс, свій інтелектуальний центр, який стане експортером реформ, а не лише їх споживачем? У нас є потенціал, досвід, люди, болісні, але реальні реформи. І, можливо, вже час навчати інших – Молдову, Білорусь, Грузію, а в майбутньому, можливо, й інші країни світу. Кейс показав, що розум, досвід і спокійна аналітика можуть бути сильнішими за будь-які гроші. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте лайк цьому відео. З вами була Просвітницька Республіка, і ми розповідаємо, як ідеї стають законами. Підписуйтеся на наш канал, щоб бути ближче до змін та щасливого майбутнього. Ми бажаємо вам щастя. До зустрічі!